Придивись, ілюзії бувають різними. В середмісті Івано-Франківська перехожим розповідали, як не стати жертвами торгівлі людьми. Таку акцію проводять по всій Україні, аби привернути увагу людей до проблеми білого рабства. Більше у сюжеті.
Найчастіше жертвами торговців людьми стають заробітчани та соціально незахищені верстви населення. А тому, аби не потрапити до білого рабства, експерти радять обов'язково перевіряти усю можливу інформацію.
Якщо ти хочеш кудись їхати, ти повинен знати, куди ти їдеш. Найперше, переконатися в тому, що туди, куди ти їдеш, тебе чекають. Якщо тебе там не чекають, та фірма, яка тобі запропонувала роботу чи інші послуги, які ти будеш надавати, перевірити її, чи вона дійсно реально існує. Хто тебе спокусив для цього, перевірити тих людей. Якщо ти вже переконаний в тому, що та фірма, яка тебе запросила на роботу, вона є реальною, вона надає такі послуги, які ти можеш виконати їх, отже, убезпечити себе документами, певними документами і знати телефони, номера телефонів, адреси, куди ти можеш звернутися, якщо, не дай Боже, іде не по плану.
Аби привернути увагу людей до проблеми торгівлі людьми, в Івано-Франківську організували спортивний забіг.
Повномасштабне вторгнення відкрило дуже багато ран, нервів і проблем, які були до того, але війна це їх оголила. І одна із таких проблем – це і торгівля людьми. На превеликий жаль, ми мало про це говоримо. І коли отець Володимир звернувся з пропозицією провести це і у такому спортивному напрямку, зробити пробіг і привернути цю увагу, ми, звичайно, зразу погодились.
За даними Міжнародної організації з міграції, вісімдесят п'ять відсотків населення України вже постраждали від торгівлі людьми. Вони зіткнулися з шахраями, шукаючи роботу за кордоном та втікаючи від війни.
Станом на сьогодні, з січня по вересень дві тисячі двадцять третього року міжнародною організацією зафіксовано, виявлено та надано допомогу двісті дев'яносто шести особам, які постраждали від торгівлі людьми. З двохтисячного року по дві тисячі двадцять третій нашою організацією вже надано допомогу дев'ятнадцяти тисячам дев'ятсот п'ятдесяти чотирьом особам. Це особи, які постраждали від такого явища, як торгівля людьми.
Цьогоріч жертвами торговців людьми на Прикарпатті стали сімнадцять людей. Це не лише місцеві мешканці, а й вимушені переселенці. Серед них чоловіки, які потрапили до недобросовісних працедавців, жінки, що шукали кращої долі за кордоном, та навіть дитина, яку намагалися продати.